Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Поговоримо, що ж за день п'ятнадцяте червня. п'ятнадцятого червня православні віряни за новим церковним календарем згадують святителя Михаїла, митрополита Київського. Святитель Михаїл був першим митрополитом Київським. За одними літописами він був сирієць, за іншими – болгарин або серб. З прийняттям і поширенням православ'я дев'ятсот вісімдесят восьмого року старі звичаї не були викоренені повністю. Відбулося взаємне змішання традиційної культури і релігійної обрядовості, де більшість раніше язичницьких святкувань з невеликими змінами перекочували в церковний календар і стали асоціюватися з заступництвом того і іншого святого. п'ятнадцятого червня віряни святкують День пам'яті святого пророка Амоса. В народі носила назву Амос Громовержець. Якщо цього дня лунав грім і йшли грози, то їх наші предки сприймали як кару за свої гріхи. Вірили, що пророк Амос закликав грім із небес, бо у своїх пророцтвах говорив про Божий суд і кару. Одним з таких свят є День Фіта. Воно святкується щороку п'ятнадцятого червня. У цю пору православний календар вшановує мучеників Віта Римського і бувшими з ним годувальниці Крискентії і вчителя Модеста. Під час святкування Дня Фіта за традицією віддають знак поваги його наставнику Модесту і годувальниці Крискентії. У день шанування святого сильно виростав овес. Традиційно селяни виходили в поля оберігати соковитий урожай від худоби. Якщо худоба з'їсть багато свіжих трав, можуть початися хвороби, що призведе до загибелі тварин. Зазвичай після п'ятнадцятого червня селяни більше не займалися посівом. Говорили, що зав'яне після свята і поле не дасть хорошого врожаю. День Фіта вважається одним із найбільш непередбачуваних у році. Можуть відбуватися дрібні великі неприємності, траплятися пожежі, нещасні випадки. Тому цього дня не радять наодинці ходити до лісу, незнайомі місця і купатися у водоймах, щоб не сталося біди. День Фіта святкується вельми своєрідно. Люди займаються домашнім господарством, розводять домашніх тварин. Серед церковних свят багато пов'язані з трудовою діяльністю на полях, посівні роботи, вдома, на скотному дворі. Селяни в день святкування пам'яті святого приходили на ранкову службу і просили його дати їм багатий збір зерна. За старих часів п'ятнадцятого червня вітали молодят, пари, які в поточному зв'язали себе шлюбними узами.
Заведено було збиратися компанією молодих людей, вбиратися і йти по селу з піснями і танцями. Якщо вони стукали до хати, де немає молодих, то господарі мали відкупитися трикратними поцілунками та вареними яйцями. А якщо молоді перебували, то їх вітали піснями, танцями та квітами. Що можна робити п'ятнадцятого червня? До святителя Михаїла звертаються з молитвами зцілити недуги, стати заступником і покровителем. Святому Віту моляться про захист домашніх тварин. День сприятливий для домашніх клопотів, прибирання, дрібного ремонту, роботи в саду і городі. Можна збирати лікарські трави. Добре цього дня подати милостиню або допомогти нужденним. Що не можна робити сьогодні? Згідно віруванням і народним традиціям українців, сьогодні бажано не робити таке. Заборонено голосно сміятись, а також веселитись чи танцювати. Все це може накликати горе. Не варто пліткувати чи жалітися на своє життя, адже тоді похитнеться здоров'я. Не треба давати або брати гроші у борг. Це може призвести до фінансових проблем. Не можна відмовляти в милостині, щоб самому не стати жебраком. Слід уникати сварок, бо можна потім довго не помиритись. Категорично забороняють прикмети на п'ятнадцяте червня підмітати, мити підлогу і проводити генеральне прибирання. Вважається, що сьогодні такими діями можна прогнати удачу з дому. Крім того, не можна влаштовуватись на нову роботу, укладати угоди і договори. Щастя нове місце не принесе. Також не рекомендується купатися в відкритих водоймах, адже існує повір'я, що цього дня може затягнути на дно нечиста сила. Натомість сьогодні потрібно бути вдячним та дякувати за будь-яку, навіть найменшу допомогу, оскільки це створить позитивну енергетику, яка повернеться вам з великою користю. Також день вважається сприятливим для значних покупок. Народні прикмети цього дня забороняють викидати їжу. Це до голоду і безгрошів'я. День Віта вважається одним із найбільш непередбачуваних у році. Можуть відбуватися дрібні і великі неприємності, траплятися пожежі, нещасні випадки. Тому цього дня не радять наодинці ходити до лісу, незнайомі місця і купатися у водоймах, щоб не сталося біди. Народні прикмети і традиції цього дня. Вранці багато роси на траві, літо буде теплим. Погана погода до жаркого літа та пізньої осені. Голосно скрикочуть комахи до дощу. На небо насуваються білі хмари, два дні буде дощ. Якщо кімнатні рослини почали в'янути, до посухи. Якщо птах стукає у вікно, до гарних новин. Сьогодні іменини святкують Григорій, Михайло, Федір, Теодор та Семен. До зустрічі в нових відео!